Перейшла гроза, і всі міжряддя в картоплі заплило болотом. Воно трохи просохло. Вчепив до свого мотокультиватора плужок, і прийшлося придумати таку приблуду, щоб піднімало, бо гичку прибило до землі. О. Тут спружина одна, друга, і воно його прижимає до землі. Розгортає гичку і не ламає її. А тут такий механізм підйому. Підняв, за ручку зачепив, і можна розвернути, заїхати в рядок і в робоче положення.